Е, Дякую за привітання. Дійсно, ARTUR MUSIC друге в історії. В одинадцятому році, по-моєму, да, ми виграли перший раз, і, е, ні, не в одинадцятому, тринадцятому, одинадцять років тому назад.
тринадцять. тринадцять.
І ми дуже хотіли е, повторити це. Я особисто, по-моєму, двічі чи тричі програвав фінали, і для мене це був, ну я не знаю, це день, коли я все ж таки не молодий, тридцять вісім років, дуже хотілося виграти і, ну, дуже задоволені, що ми це зробили. Ми дуже хотіли, і команді дуже дякую, що...
За рахунок чого вдалося вашій команді виграти?
За рахунок бійцівських якостей, за рахунок підготовки ми дійсно, Андрій Неруш, Віталій Сидоренко давали нам, ну, тренувальну програму, таку три, мінімум три рази на тиждень. Плюс через ігри ми готувалися і за рахунок тренувань, самовіддачі в першу чергу. Ви ж бачите самі, ну, ми не грали в красивий футбол, ми грали на результат. І це принесло свою користь, а як кажуть, гра забувається, результат на табло. Тому за рахунок цього, що
Ви отримали приз не просто найкращого голкіпера, ви отримали приз найкращий ем ві пі, е, найкращий гравець. Ось е, наскільки важлива ця е, перемога в цій номінації для вас особисто?
це дуже приємно, ну тут нема чого скривати. Кожен раз кожному футболісту приємно особисті нагороди отримувати, але ж, повторю ще раз, ми дуже хотіли виграти не ці нагороди. Якщо б ми програли, нам дали хоч всі нагороди разом, це було б не то. Ми хотіли підняти кубок за перше місце над головою, і ми це зробили. Тому особисті нагороди приємно, але відходять на другий план.